Дякуємо, що ви разом з нами. Друзі, телеканал «Київ» продовжуємо для вас своє мовлення і дякуємо, що ви є глядачами нашого телеканалу. Далі поговоримо про Андрія Білоуса, якого звинувачують у домаганнях, відсторонять від посади художнього керівника Молодого театру. Про це повідомили у ка ем де а. Рішення прийняли під час зустрічі з ініціативною групою. За даними адміністрації, це необхідно для об'єктивного та неупередженого розгляду справи. Для всебічного аналізу ситуації в театрі створять комісію, яка за потреби вживатиме належних заходів.
Українська армія отримає безпілотний авіаційний комплекс вітчизняного виробництва «Батон». Він може базуватися на рампах різних розмірів і працювати за різних погодних умов у мороз та спеку. Конструкційно дрони мають хороші динамічні властивості і можуть, зокрема, наздоганяти та уражати ворожі цілі на чималій швидкості, додають в Міноборони України.
Звучить креативно, правда? Дрон-батон.